Вітаю! Перший Подільський продовжує інформувати вас про головні події країни та області. Тож впродовж наступних 5 хвилин розповім вам про наслідки ворожих обстрілів Донеччини, підпільний цех виготовлення документів на Хмельниччині, наслідки негоди, які ліквідували рятувальники. Цинічні обстріли Росії тривають, під ударом цивільна та критична інфраструктура, а також ті, хто ліквідовує наслідки ворожих злочинів. Так, росіяни цілеспрямовано вдарили по рятувальниках, які ліквідовували пожежу на об'єкті критичної інфраструктури, що спалахнула внаслідок атаки БПЛА у Ніжинському районі на Чернігівщині. Внаслідок цього травмовані 4 вогнеборці. Їх госпіталізували до лікарні. Дві людини загинули, ще 25 зазнали поранень через масовані обстріли Донеччини. За попередню добу поліція зафіксувала 2704 ворожих удари по лінії фронту та житловому сектору. Під вогнем перебували 15 населених пунктів. Руйнувань зазнали 74 цивільних об'єкти, з них 35 житлових будинків. По Костянтинівці росіяни завдали 12 ударів FPV-дронами, РСЗВ «Смерч», артилерією. Вбили цивільну особу, ще 9 людей поранили. Пошкоджено 6 багатоквартирних і 8 приватних будинків, лікарню, пенсійний фонд, господарську споруду. Одна людина загинула в Мирнограді внаслідок влучання FPV-дрону, 9 поранених у Краматорську. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Сьогодні, 15 вересня, Кам'янець-Подільська громада прощається із героєм Олексієм Чорним 1975 року народження. Живим коридором навколішки громада зустрічала того, хто віддано захищав українців від ворога. Вічний спочинок Олексія відтепер алея слави на кладовищі Кам'янця-Подільського. Вічна пам'ять та слава захиснику. На Славутчині перед судом постане чоловік, який вчинив домашнє насильство стосовно колишньої невістки. До відділення поліції Славути неодноразово надходили повідомлення від 37-річної жінки про те, що її колишній тесть вчиняє домашнє насильство. 66-річний чоловік ображав жінку словесно, погрожував розправою, а також застосовував фізичну силу. Працівники поліції проводили із порушником профілактичні бесіди, складали адмінпротоколи, проте такі заходи мали короткостроковий ефект і зловмисник знову брався за старе. Зважаючи на це, слідчі Шепетівського районного управління поліції за фактом домашнього насильства розпочали кримінальне провадження та оголосили зловмиснику підозру. Наразі обвинувальний акт направлено до суду, кривднику може загрожувати до 2 років позбавлення волі.
На Хмельниччині правоохоронці викрили підпільну поліграфію фальшивих документів. Зловмисник штампував на замовлення документи, які видаються підрозділами сервісного центру МВС. З клієнтами спілкувався через Телеграм, а підроблений товар відправляв через поштові відділення. Організував протизаконний цех 37-річний мешканець Хмельниччини. Виробничу лінію налагодив у себе вдома, обладнавши спеціальною технікою. Крім того, придбати у фігуранта можна було і документи про нібито навчання у автошколі. Під час обшуків на підпільній поліграфії виявлено інструменти та обладнання для виготовлення підробної документації, мобільні телефони, 75 тисяч доларів та інші речі, які підтверджують злочинну діяльність чоловіка. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру. 14 вересня на території Хмельницької області спостерігались ускладнення погодних умов. До ліквідації наслідків негоди залучалися надзвичайники ДСНС. Рятувальники розчищали автошляхи та тротуари від повалених дерев. Роботи проводились у місті Хмельницький, Кам'янці-Подільському, а також у селі Бережанка Чемеровецької територіальної громади Кам'янець-Подільського району. На щастя, внаслідок негоди травмованих не було. Фестиваль Juniors Games провели у Хмельницькому у партнерстві обласної військової адміністрації та громадської організації Juniors. В обласному центрі відбулося відкриття дводенного сімейного фестивалю Juniors Games. На фестивалі для жителів нашого краю 13 та 14 вересня підготували рухливі ігри, командні челенджі, арт-зони з майстер-класами та цікаві концертні програми. В ігровій формі дітей знайомили із основами фінансової грамотності, а також працювали локації безпеки від представників ДСНС, Національної поліції та Товариства Червоного Хреста України. Такі заходи – це чудова можливість підтримати ментальне здоров'я у непростий час. Родини Хмельниччини отримають приємне сімейне дозвілля, поєднане із фізичними активностями. Це уся інформація на цю мить. Дякую вам, що обираєте Перший Подільський. Силам оборони дякуємо за захист. Зустрінемося вже згодом.